Вітаю! Мене звати Остапів Євгенія і я викладачка біології. І з цим мені дуже пощастило, адже маю змогу розповідати вам про дуже близькі нам усім речі і про їхнє практичне значення. Сьогодні ми поговоримо про ріст, розвиток, розмноження, старіння і смерть. Але не на рівні цілого організму, а на рівні однієї клітини. Але чому для нас важливо розглянути все це саме на клітинному рівні? Насправді кожна окрема клітина, одноклітинні організми чи окремі клітини нашого організму проходить усі вище зазначені етапи своєї життєдіяльності. Процеси розвитку і росту клітин, що пов'язані з кількісними та якісними змінами в їхній структурі, називають цитогенезом. Для одноклітинних цитогенез повністю повторює і описує онтогенез – індивідуальний розвиток організму від утворення до загибелі. Натомість для клітин більш організованих видів цитогенез – це механізм забезпечення нормального функціонування, розвитку та росту цілого організму. Отже, певний період часу ми з вами ростемо і розвиваємось завдяки поділу клітин, а далі цитогенез кожної окремої клітини підтримує гомеостаз в нашому організмі. А тепер розгляньмо докладніше всі етапи життєвого циклу клітин. У життєвому циклі виділяють дві великі стадії – це інтерфаза і поділ клітин. Зараз на екрані схема життєвого циклу клітини. Власне, зі схеми можна зробити висновок, що найдовшим періодом цього циклу є інтерфаза. Інтерфаза – це період життєвого циклу між двома послідовними поділами клітини. Під час інтерфази клітина росте і виконує свої функції в організмі. В інтерфазі виділяють три етапи – G1, S і G2. Під час G1 або ж передсинтетичного етапу клітини ростуть, збільшують кількість органел, запасають поживні речовини та енергію, а також виконують свої функції. Нейрони проводять імпульси, міоцити скорочуються, клітини залозистого епітелію синтезують різноманітні гормони. У наступному синтетичному S-періоді відбувається одна з найважливіших подій інтерфази – реплікація подвоєння ДНК. Також подвоюються центросоми. Власне, після реплікації ДНК клітина починає активно готуватись до поділу. S-період є точкою рестрикції, тобто своєрідною точкою неповернення для клітини. Адже з подвоєним набором ДНК клітині залишається в подальшому тільки розділити його між дочірніми клітинами.
Останнім етапом інтерфази є G2, післясинтетичний етап. Зверніть увагу на повні назви цих етапів. S – синтетичний етап, йому передує G1 – передсинтетичний етап, і після синтетичного настає G2 – післясинтетичний етап. Саме на післясинтетичному етапі завершується підготовка клітини до поділу. Відбувається активний синтез молекул АТФ. Оскільки клітинний поділ є дуже енерговитратним процесом, то відбувається утворення додаткових органел для того, щоб у кожній дочірній клітині була достатня їх кількість. Тривалість процесів інтерфази відрізняється залежно від виду організму, але навіть в наших із вами організмах тривалість інтерфази залежить від типу клітин. Майже всі відмінності у частоті поділу клітин зумовлює різниця у довжині передсинтетичного періоду G1. У середньому він триває від 3 до 8 годин, а в клітин, що повільно діляться, тижні і навіть роки, наприклад, у клітин печінки. Є клітини, які перебувають у такому стані все своє життя і не переходять у наступну фазу поділу. До таких клітин належать високоспеціалізовані клітини багатоклітинних організмів, наприклад, еритроцити, нервові та м'язові клітини. Оскільки вони виконують дуже специфічні функції, то не можуть перериватись на клітинний поділ. Уявімо ситуацію, якби ваші міоцити перестали скорочуватись, віддавши перевагу поділу клітин під час того, як ви конспектуєте цей онлайн-урок. Увесь організм втратив би функцію цілого органу. Дуже цікаво, що деякі типи клітин нашого організму, зокрема гепатоцити і клітини підшлункової залози, здатні до іншого видозміненого життєвого циклу. Вони проходять G1 та S періоди інтерфази, та потім не переходять ні в період G2, ні в мітоз, тобто не діляться. У результаті кількість ДНК в клітині збільшується, клітина перетворюється на поліплоїдну. Поліплоїдні клітини печінки мають більші розміри і працюють ефективніше. Після завершення інтерфази клітини переходять до поділу. Причому соматичні клітини діляться мітозом, а статеві – мейозом. Мітоз і мейоз ви вивчали на уроках в 9 класі. В онлайн-конспекті ви можете самостійно повторити ці процеси. А зараз ми з вами перейдемо до ще цікавішого питання. Які бувають причини та наслідки порушення поділу клітин? Почнімо з мітозу. Якщо нормальний перебіг мітозу порушується, то дочірні клітини утворюються з незбалансованим генетичним матеріалом. Нерозходження сестринських хроматид в анафазі призводить до подвоєння числа хромосом – поліплоїдії. Таке можливо, якщо з певних причин не формується веретено поділу або ж не руйнуються когезіни – білки, які утримують сестринські хроматиди разом. Якщо хромосоми розходяться до полюсів клітини нерівномірно, має місце анеуплоїдія – нестача або наявність зайвих хромосом у дочірніх клітинах. Часткова втрата генетичного матеріалу під час мітозу можлива внаслідок фрагментації хромосом.
Деякі хімічні речовини, віруси, іонізуюче випромінювання та інші чинники спричиняють розриви хромосом. Хромосомні фрагменти без центромерних ділянок не можуть прикріпитися до веретена поділу, не розподіляються до нових клітинних ядер і руйнуються в цитоплазмі. Насправді, порушення мітозу трапляються рідко і не перевищують 1%. Проте частіше зі старінням організму у разі онкологічних захворювань, вірусних інфекцій після радіоактивного опромінення. Якщо порушення мітотичного поділу досить часто організм може ліквідувати самостійно, то порушення мейозу безпосередньо впливають на хромосомний набір гамет – статевих клітин. Під час мейозу можуть відбуватися різні порушення розподілу генетичного матеріалу, основним із яких є нерозходження хромосом. Це неправильний розподіл хромосом під час анафази, у результаті якого утворюються гамети з надлишком або нестачею хромосом. Нерозходження хромосом є причиною хромосомних вад у нащадків. Ще одним порушенням мейозу є нерівний кросинговер у профазі 1, зумовлений неправильною конюгацією гомологічних хромосом. Як наслідок, виникають хромосоми з подвоєною або відсутньою ділянкою. Гамети, що утворюються при цьому, є носіями хромосомних мутацій, дуплікацій або делецій. Цікаво й те, що саме процеси порушення нормальної конюгації хромосом лежать в основі ускладнення міжвидової гібридизації організмів, оскільки більшість міжвидових гібридів стерильні, не здатні давати потомство. У міжвидових гібридів поєднуються хромосоми батьків, які не можуть попарно конюгувати між собою з різних причин. У наборах батьків різне число хромосом, хромосоми розрізняються за структурою, суттєво різняться алелі. Стерильність гібридів зумовлена різною кількістю хромосом у каріотипі батьків. Наприклад, у коней 64 хромосоми, а в ослів 62. Відповідно, їхній гібрид мул має непарну кількість хромосом – 63, що не здатні до конюгації та подальших процесів мейозу. Отже, ми з вами обговорили основні засади утворення різних клітин та особливості їхнього самовідтворення. А тепер перейдімо до росту та розвитку клітин. Ріст клітин – це сукупність кількісних змін, що зумовлюють збільшення розмірів, маси та об'єму клітин. Розвиток клітин пов'язаний із якісними змінами, що ведуть до появи відмінностей порівняно з попередніми стадіями. Розвиток організму відбувається завдяки двом процесам – клітинній проліферації та диференціації. Проліферація – це розростання тканин унаслідок багаторазового поділу клітин. Проліферація забезпечує як ріст цілого організму, так і відновлення клітин у разі їхнього ушкодження.
Джерело проліферації – стовбурові клітини. Стовбурові клітини – це клітини-попередники всіх клітин і тканин організму людини. Вони здатні підтримувати свою чисельність за допомогою поділу і можуть перетворюватись на різні типи клітин. Власне, процес утворення різних клітин, спочатково однорідних, має назву диференціації. Найактивніші процеси проліферації і диференціації відбуваються в ембріональному періоді, коли з однієї клітини зиготи має розвинутись багатоклітинний організм з різними видами тканин. Важливо розуміти, що диференціювання клітин, яке зумовлює морфологічні і фізіологічні відмінності клітин між собою, як от нейрона і епітеліоцита, відбувається на базі клітин з однаковим генотипом. Але процеси диференціації контролює регуляція активності генів. Активуються гени, під впливом яких клітина має перетворитись на певний один тип, а пригнічувати інші гени. Отже, відмінності між клітинами, які мають однаковий набір генів, визначає диференціальна активність генів. Усі клітини функціонують певний період часу, після чого вони старіють і гинуть. Загибель клітин відбувається двома способами – шляхом некрозу і шляхом апоптозу. Некроз є випадковою загибеллю клітин від катастрофічної дії пошкоджувального чинника. Останнім може бути, наприклад, дія високої температури або дія токсинів. За такого стану у клітини змінюється склад цитоплазми, порушується вибіркова проникність мембрани, пригнічується робота мітохондрій. Ушкоджується цілісність лізосом і з них вивільняються активні гідролітичні ферменти, які пошкоджують внутрішньоклітинні структури. Клітина набухає, мембрана розривається і вміст клітини виходить назовні, що в подальшому призводить до запалення. Апоптоз – це запрограмована загибель клітини. Однією з основних функцій апоптозу є знищення дефектних, пошкоджених, інфікованих клітин. У дорослому організмі програмована загибель необхідна для заміни клітин, що старіють, на молоді. Також апоптоз бере участь у процесах заміщення одних структур організму іншими у процесі онтогенезу. Так, наприклад, довгий хвіст пуголовка під час метаморфозу коротшає внаслідок загибелі клітин – апоптозу, і перетворюється на короткий хвіст дорослої жаби. Під час апоптозу клітинне ядро розпадається на окремі фрагменти, клітина зменшується в об'ємі та фрагментується на апоптичні тільця. Надалі апоптозні клітини швидко перетравлюють сусідні клітини або фагоцитують макрофаги. Некроз та апоптоз клітин забезпечують заміну пошкоджених або старих клітин на нові, що здатні нормально функціонувати, і водночас забезпечують необхідну кількість клітин для життя організму.
Отже, сьогодні ми обговорили з вами процеси утворення, розмноження клітин на прикладі їхнього життєвого циклу. Обговорили наслідки порушення мітотичного і мейотичного поділу на наш організм. З'ясували поняття проліферації і диференціації як механізмів утворення різноманітних клітин в багатоклітинному організмі. Сьогодні ми з вами познайомились з багатьма новими процесами, тож для систематизації знань і повторення матеріалу рекомендую завантажити онлайн-конспект, а для закріплення теми виконати тест. Бажаю успіхів! На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!